Вибиті вікна, зруйнована частина під'їзду та дах багатоповерхівки. Такі наслідки атаки дрону РФ на Кривий Ріг 10 жовтня. Тетяна, місцева жителька, пригадує, разом із родиною були вдома. Після вибуху у квартирі вилетіли всі шибки. Каже, вийти з квартири самотужки не могли.
Такий взрыв, і за вікном було таке плам'я велике. Все, і ми всі повскакували. Чоловік, дитина і я побігли ми в коридор. Ну, дивимося, лестниці нема. Проходу цю між поверхами лестниці нема, оце тільки оце площадочка. Нас через минут 20 нас МЧСник вийняли мене, дитину, мужа і нашу сусідку.
Тетяна каже, після евакуації одразу звернулись до медиків.
Скоро отримала я допомогу, бо в мене сахарний діабет другої групи. А тепер ждемо, коли до нас очередь дійде, щоб забрати якісь пожитки.
Місцева жителька Наталія в момент вибуху була на роботі, однак двоє її дітей перебували вдома. Жінка каже, дивом уціліли, досі оговтуються від стресу.
У цей момент дитина дзвонить і кричить, що в хаті повилітали окна, взрыв, і я швидко полетела домой. Ну, я не помню, как я в подъезд попала. Просто я уже там были спасатели, детей выводили, выносили всех. Упав він над нашим подъездом.
Ольга, переселенка із Луганська, каже, дізнавшись про вибух, одразу повернулася з роботи, бо хвилювалася за своїх тварин.
Собаченя моє спасли зразу рятувальники. Йому 11 років, звати його Річі, з котиком був. Він не стрибав, він погано ходить, бачить погано, бо він на кроваті був, його побачили. А котик заліз аж в туалет.
За повідомленням начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, внаслідок атаки армії РФ за меддопомогою звернулись двоє людей.
Ніхто сильно не постраждав, було травмовано жінку 82 роки, яка госпіталізована, стан її легкий, і чоловік 62 роки. Медична допомога вся надана, зараз він лікується амбулаторно вдома. ДСНС ще працює на місці, тому що було влучання в під'їзд.
За словами Євгена Ситниченка, сімох людей евакуювали із пошкодженого під'їзду. Поряд у навчальному закладі розгорнуто міський штаб допомоги. Наталія Качуровська, Юрій Соболєв, Суспільне новини, Кривий Ріг.